100 годин, 100 годин, 100 годин. 100 годин! Я вважаю це прям солідним покращенням, ну, вдвічі. Тобі все заходить. Вітаю всіх на каналі Soundmag! Кілька місяців тому компанія Marshall випустила нові бездротові повнорозмірні навушники Marshall Monitor 3. Хто цікавиться новинками, мабуть, чули про цю подію, а хто пропустив, вам пощастило, тому що саме сьогодні ви потрапили на огляд цих навушників. Щоб було цікавіше, одразу порівняємо їх із Marshall Monitor 2, які вже є на ринку, і зрозуміємо, чим же вони відрізняються. Тож, давайте розпочнемо з дизайну. Перше, на що ми звертаємо увагу, якщо порівнюємо обидві моделі, це на те, що треті монітори відрізняються від других тим, що в третіх покращена зносостійкість і підвищений комфорт. Давайте я поясню детальніше. По-перше, чохол. Якщо в других це просто мішечок, то до третіх в комплекті йде жорсткий практичний футляр з відсіком всередині для дротів чи інших дрібничок. Ще цікаво, що він закривається за допомогою магнітної стрічки. Ну це як мінімум зручно. Всередині чохол виконаний з червоного оксамиту. В других моніторах чохол більш демократичний і стриманий, виконаний з джинсової тканини. Але все ж таки жорсткий чохол забезпечує кращу надійність для навушників, а це завжди плюс, якщо мова йде про улюблені навушники, які ще й коштують, ну не те щоб мало прям. Треті монітори компактно поміщаються в цей чохол завдяки чашкам, які повертаються на 180 градусів і складаються всередину. Другі монітори нічим тут не відрізняються в принципі. Загалом обидвоє навушників виконані, як і водиться у Marshall, якісно. Чашки виконані з переробленого пластику, імітованого під шкіру, а от саме наголів'я шкіряне. Присутні ті самі фірмові надійні дроти в оформленні, основа виконана з металу. Ну, як би не докопатись, збірка солідна. Marshall – це перевірений роками і користувачами бренд, який носиться, ніяк не зноситься. Продовжуючи тему відмінностей, я звернула увагу, що в третіх моніторах на наголів'ї додався додатковий оберемок. Це убезпечить наголів'я від прямого контакту, відповідно, воно прослужить довше в гарному стані. Що ще? Чисто візуально, в третіх моніторах зник шов на самому наголів'ї, ну і колір логотипу з білого змінився на золотий. Третій монітор ніби каже нам:
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
В той час як другий має просто брутальний стриманий дизайн. Ну і до солоденького. Амбушури в третіх моніторах – це якась пісня. Вони виконані з екошкіри і на відчуття як хмаринки, такі м'які і ніжні, що просто прилипають до вух. В других моніторах так не буде, вони середньої м'якості, але теж цілком приємні. По посадці третій монітор сидить комфортніше за рахунок амбушур і цього оберемка, який плотно прилягає до голови. Виходить така більш зафіксована історія, але при цьому абсолютно зручна. Але другий монітор сидить теж достатньо комфортно, це я зауважую просто порівнюючи. Керування. Marshall залишається вірним своїм традиціям, і тут ми знову на правій чашці бачимо золотий джойстик керування, яким ми включаємо навушники, конектимо їх по Bluetooth, регулюємо гучність, ставимо на паузу, перемикаємо треки тощо. На лівій чашці знову бачимо кнопку ANC. В додатку можна виставити її функціонал, як і M-кнопки. До додатку ще повернемось. Звук. Мені сподобався звук нових маршалів. Тут поставили 32-мм динамічні драйвери, і його можна охарактеризувати наступним чином. По-перше, він характерний для маршалів. Тут приглушена висока середина і, неочікувано для мене, не сильно скручена нижня. Я просто вже відвикла від цього в навушниках. Хороший виразний глибокий бас, який досить непогано виокремлюється в треках, і чіткі виразні високі частоти, які при цьому не стріляють по вухам. Уявна сцена цікава, вона широка, але іноді деякі партії можуть змішуватись, хоча здебільшого акценти читаються добре. Що ще цікаво, зазвичай мені в маршалах найкраще звучить рок, а тут мені добре звучало все – і поп, і реп, і лаунж якийсь. Ну, тобто, це такі слухабельні навушники. Я називаю так ті навушники, які я можу слухати довго на дефолтних налаштуваннях, і у мене не почне від них боліти голова. Якщо порівнювати цей звук із другими моніторами, то я би звернула увагу на сам характер звучання. Звук в других моніторах більш світлий, більш попсовий, якщо так можна сказати. Тут більше високої середини, не такий глибокий бас, ну і високі, менш чітко виражені, хоча я б, мабуть, записала це більше в плюс. Деталізація теж буде слабша, ну також, щоб я могла розрізнити партії в якомусь складному аранжуванні, ну ні. Але звучать вони файно, загалом, як на мене. Але, звісно ж, звук що третіх, що других моніторів ви можете ще підкрутити в додатку, тож давайте подивимось на нього поближче. Що тут є? Рівень заряду, режими ANC, еквалайзер, причому можна обрати один із запропонованих пресетів або налаштувати свій. Налаштувати кнопку ANC, які саме будуть доступні опції при виборі, шумозаглушення, прозорий чи звичайний режим, М-кнопку. Тут ширший діапазон. Ви можете поставити на неї Spotify, еквалайзер, голосового помічника, залишити без нічого або додати функцію Soundstage. А на ній зупинимось докладніше, бо в других моніторах такого немає. Це технологія просторового звуку, яка ніби переміщує ваш звук в кімнату, причому ви можете обрати її розмір і інтенсивність самого ефекту. Я попсово зрозуміла це для себе як накинуть хольчика на звук, хоча на деякі треки буде особливо актуально і дуже в тему. Також в додатку можна налаштувати витратність батареї, оновити прошивку і інше. Додаток в других моніторах відрізняється не сильно, там є все те саме, окрім Soundstage і режимів витратності батареї. ANC і прозорість. Що в третіх моніторах, що в других моніторах є технологія ANC і прозорого режиму. ANC блокує всі зовнішні шуми для того, щоб ви могли краще зануритись в музику, а прозорий режим дозволяє почути все, що відбувається навколо вас, не знімаючи при цьому навушників. Я послухала ці навушники на вулиці, і що я можу вам сказати, що в третіх моніторах все ж кращі ці режими, трохи краще подавляється звук і трохи кращий прозорий режим, але в обидвох варіантах абсолютно пристойний рівень якості, тому тут питань у мене особливо немає. А от мікрофони, послухайте ці мікрофони.
Ну і знімаю для вас кружечок з тестом мікрофону. Наразі це Marshall Monitor II, і ви особисто можете послухати, як вони звучать. Ну і тест мікрофону на Marshall Monitor 3. Як ви чуєте, є невеличка різниця, але, як на мене, вона не суттєва, тому що в обидвох випадках дійсно це достатньо хороший звук мікрофонів. Тож, вашій увазі.
Ви знаєте, у мене є своя думка з приводу звучання мікрофонів цих навушників, а от ваша думка, напишіть, будь ласка, її в коментарях. Автономність. Дещо треба знати одразу. Marshall, в принципі, в авангарді серед конкурентів по батареї. Для розуміння, акумулятор в третіх моніторах забезпечує роботу навушників до 70 годин з увімкненим ANC і до 100 годин без нього. Уявляєте? 100 годин! Також тут є швидка зарядка, можна отримати 12 годин музики всього лиш після 15 хвилин заряджання. Другі монітори мають менший час роботи до 30 годин з ANC і до 45 годин без нього. Я вважаю це прям солідним покращенням, ну, вдвічі. Ціна. Виводжу вам ціни на екран.
Висновки. Як на мене, чудові вийшли ці нові монітори від Marshall. З гарним глибоким басом, загальним своєрідним цікавим звучанням, з суперм'якими амбушурами, зручною посадкою з надійною фіксацією, оригінальним футляром і шаленою автономністю. Для прихильників Marshall однозначно варто взяти до уваги, бо все ж вони відчуваються дійсно новим поколінням порівняно з другими моніторами, завдяки всім цим апгрейдам. Мені сподобалось їх слухати, бо, знаєте, не з кожними навушниками так виходить, що ти їх надягаєш і тобі все подобається сходу. Ну, і тобі все заходить. А от чи зайде вам, я пропоную вам перевірити в наших салонах особисто, якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі. А якщо ні, то у вас є можливість замовити навушники на дистанційне прослуховування. Просто обираєте навушники на сайті, сплачуєте повну їх вартість, отримуєте їх додому, тестуєте, дбайливо обов'язково. І якщо вам не підійшло, повертаєте назад. Такий у нас вийшов огляд. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми ще не закінчуємо, тому що у нас є розіграш. В минулому випуску ми розігрували навушники Anker Soundcore Space One всього лиш за будь-який коментар під відео. Тож давайте дізнаємось, хто став переможцем. А переможцем стала людина, яка залишила цей коментар. Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, в коментарях. Ми зв'яжемося з вами, щоб уточнити деталі отримання ваших навушників. І, звісно ж, ми оголошуємо новий розіграш. На цей раз ми будемо розігрувати сертифікат на 2000 гривень. Все, як ви любите. Для участі просто залиште будь-який коментар під відео від 7 слів. І все. Результати оголосимо в наступному випуску, тож дочекайтесь. На цьому все. З вами була компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка, тож побачимось!